Аграріям півдня Одещини потрібно здолати декілька проблем. Основна – це робота в умовах війни. Друга – клімат, який потрібно розуміти та вміти до нього пристосовуватися. Необхідно будувати сівозміни та усі процеси з урахуванням енергозберігаючих технологій. Підтримка навіть інформаційна від місцевої влади, місцевих органів державної виконавчої влади, спеціалістів аграріям не завадить. Тому у Болградському районі стало доброю традицією проводити семінар-нараду напередодні збору врожаю ранніх зернових і зернобобових культур. Зустріч проходила у Болграді одинадцятого червня. Учасників привітали начальник Болградської районної військової адміністрації Михайло Шарафаненко, голова Болградської районної ради Михайло Садаклієв. Посів озимих культур восени дві тисячі двадцять третього року проводився переважно в сухий ґрунт, зазначив заступник начальника управління з питань розвитку аграрного виробництва та переробної промисловості Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації Дмитро Дмитров. Аграрії Болградського району зазнали втрат.
Найбільш зазнала більших втрат, хочу підкреслити, Арцизька територіальна громада. За результатами проведеного аналізу, враховуючи площі ранніх зернових культур та рапсу, які загинули внаслідок несприятливих погодних умов, станом на одинадцяте червня загальна площа до збору ранніх зернових, зернобобових, масляничних культур та ярих культур в Болградському районі складає десь сто сімдесят три тисячі гектарів. Далі, у тому числі сто, десь сто дві тисячі гектарів озимі зернові культури, ярі культури п'ятдесят п'ять тисяч гектарів і озимий ріпак шістнадцять з половиною тисяч гектарів.
За попередніми даними, у Болградському районі загальний стан посівів озимих і ярих зернових культур оцінюється як добрий і задовільний. Є проблеми з наявністю комбайнів. За оперативними даними сільгосппідприємств у наявності двісті вісім власних та сто сорок вісім залучених комбайнів з необхідних триста вісімдесят дев'ять. Таким чином зростає навантаження на один комбайн. Про виклики та можливості агробізнесу розповіла депутатка Одеської обласної ради Алла Стоянова. І перша її порада – необхідно проводити зрошення, бо вода хоч і стала вартісною, але все ж необхідна для вирощування.
Ви, аграрії, годуєте чотириста мільйонів людей по всьому світові. І я тут зробила буквально дві подбірки для того, щоб ви розуміли, що саме світ потребує. В Європі, наприклад, найбільше користуються соняшниковою олією, кукурудзою, яйцями, пшениця, ячменем, ріпаком. А якщо подивитися по, по світу, то ті, майже ті ж самі культури ми є лідерами в світі. І по рейтингу номер один Україна є виробником, лідером в світі з соняшникової олії. Вибирайте, будь ласочка, вологозберігаючі культури. От сьогодні ми посіяли бавовник. Це культура на замовлення нашої держави, тому що, окрім там текстилю і всього іншого, з неї це сировина для виробництва пороху. Тому дев'ять підприємств в Одещині, наше в тому числі, засіяли бавовник. Ми вже отримали гарні сходи. Якщо нам вдасться, щоб відкрилися оці коробочки, заради яких ми робимо ці досліди, значить, південь України буде вирощувати цю сировину, як було колись давним-давно. І навіть не розуміючи того, що немає комбайнів, немає чим збирати, немає чим обробляти, ми все одно це будемо сіяти. І я впевнена, що в нас буде і державна програма, і комбайни, і все у нас буде.
На семінарі нагадали про вимоги законодавства з охорони праці та трудової дисципліни під час збирання врожаю, про правила знаходження в прикордонній смузі та під час комендантської години. Проведення сільськогосподарських робіт можливо з отриманням відповідного дозволу в органах охорони державного кордону.
У нас є вже позитивні моменти, коли в Болградському районі територіальні громади або фермери безпосередньо пишуть на нас звернення, і ми на протязі десяти діб ці звернення розглядаємо та в обратному порядку направляємо такі дозволи. Вони, як правило, на провадження робіт, робіт видаються терміном на один рік, і особа може вільно перебувати та пересуватись в межах тієї ділянки, де відмічено. Як правило, наш прикордонний загін видає такі дозволи на провадження робіт і перебування в Ізмаїльському та Болградському районі.
Також присутні почули про державну підтримку від Українського державного фонду, як можна скористатися послугами філії Бессарабська групи «Нібулон» з експорту зерна, а також про посилення протипожежного захисту під час збирання та зберігання врожаю. Практичний досвід можна було отримати на виїзді у підприємство «Агромодуль». На підприємстві вирощують озимі культури, зернобобові, кукурудзу, соняшник, пробують такі нішеві культури, як льон та просо. У вирощуванні відійшли від класичної технології та перейшли на сучасні технології землеробства – стріптіл і ноутіл. Таким чином підприємство заощаджує ресурси на амортизацію техніки та паливо.
Ми перейшли з класичної технології на, на strip-till та, та no-till. Тобто, по-перше, перший етап це був наш це strip-till. Для цього ми, нами була куплена сівалка. По-перше, було, був куплений глибокорозпушувач, тобто ми перейшли з оранки на глибо-, на глибоке розпушення ґрунту. А І, і планово перейшли далі на, на вже посів по лініям. Це strip-till, це сівалка Хорш, Хорш Фокус. Ця сівалка нам дозвола, дозволяла сіяти по прямому, це ріпаки в основному, це сонь та, та соняшник. Після, після цього ми почали дивитися все ж таки в сторону також і прямого посіву. Тобто прямий посів – це посів без, без підготовки, без попередньої підготовки ґрунту. І для цього ми, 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 ми купили сівалку Хорш Аватард. Вона була куплена в минулому році. Ми, в принципі, повністю вже перейшли на посів озимих, озимої групи на прямий посів. В принципі, ми бачимо в цьому перспективи в нашому регіоні, оскільки щорічна, щорічні опади, які, які у нас проходять, вони дуже, ну, вони нам не, не дозволяють сьогодні роб-, ну, працювати по класичній технології, лише прямий посів.
При такій технології ви будете використовувати зрошення чи ні?
Ну, якщо у нас буде така можливість, ми, ми, ми ну, про це думаємо. Якщо у нас буде, буде така можливість, якщо, якщо ми зможемо реалізувати цей проєкт, звичайно, зрошення. Я хочу сказати, що сьогодні ми дивимося на американські моделі, на канад-, канадські моделі, на бразильські моделі. Там, в принципі, всі, всі вони сіють по ноутілу взагалі. Хоча у них там, навіть якщо у них там великі опади або зрошення, вони все рівно сіють, сіють напряму. То, в принципі, в принципі, ну, в цьому є сенс навіть при зрошенні.
Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.